Її називають колискою цивілізації, мозковим центром світу, культурним осередком. У книгах це Старий світ, а для нас це просто Європа. Щорічно у травні відзначається гарне свято День Європи. Раніше Євросоюз святкував 5 травня, нині ж 9-го. Відсьогодні українці теж відзначають День Європи разом з іншими країнами Європейського Союзу. Відповідний указ підписав Володимир Зеленський 8 травня 2023 року. Та загалом то не зовсім принципово, коли саме святкувати. Важливо, аби жити за європейськими цінностями. Мабуть, головна цінність Європи – то Євросоюз. Політичне, економічне та соціальне об'єднання, що має ось такий прапор – 12 жовтих зірочок на блакитному фоні. Співпадіння? Не думаю.
Тож, власне, що таке Європа? Передусім, це бажання жити вільними людьми на своїй Богом даній землі. І саме за це зараз триває наша боротьба.
Ми нескінченно вдячні усім європейцям, що не полишили нас у скрутну хвилину, коли на нашу землю ступив ворожий солдатський чобіт. Словом, ділом, санкціями, грошима і зброєю. Дякуємо! Європа – наш спільний дім. І тоді вже точно!
The best is yet to come.
З Днем Європи нас, європейський народе!